Вітаю, друзі! Мене звати Вєта, ви на каналі NewTime. І сьогодні ми розглянемо, який iPhone обрати у дві тисячі двадцять п'ятому році. У цьому відео ми охопимо всі актуальні моделі iPhone від одинадцятої серії до новенької шістнадцятої серії, щоб ви могли обрати оптимальну модель саме для себе. До речі, всі моделі, про які сьогодні говоритимемо, можна замовити на нашому сайті або знайти в нашому телеграм-каналі. Посилання є під відео. Міфи про iPhone. Почнемо з кількох поширених міфів, з якими я часто зустрічаюсь, коли обираю iPhone. Міф перший. iPhone – це дорого. Насправді ціни на нові iPhone часто не вищі, а інколи навіть і нижчі, ніж на Android-флагмани.
Сколько?
Так, середня ціна на iPhone зазвичай трохи вища, але на це є кілька причин, і ми до цього ще повернемось. Міф другий. На iPhone це платно. Це також не зовсім так. Більшість додатків, якими ми користуємося щодня, безкоштовні, і навіть деякі спеціалізовані програми мають безкоштовні версії. Багато моїх знайомих програмістів, відеографів і дизайнерів використовують iPhone для роботи, і вони підтверджують, що часто є безкоштовні програми навіть для професійних завдань. А платні додатки, як правило, також коштують грошей на Android, тож якщо вам потрібна певна програма, краще інвестувати і бути впевненим в стабільності її роботи. Тепер про те, що об'єднує всі iPhone від одинадцятої серії і далі, розглянемо спільні характеристики. По-перше, збірка. iPhone збираються так, що вони здаються цілісними, їх приємно тримати в руці. По-друге, захист від пилу та вологи. Невеликий дощ чи випадкове падіння у воду не проблема. По-третє, якість звуку і мікрофонів. Тут є навіть режим ізоляції голосу, що дозволяє блокувати фоновий шум під час розмови. Також плавність роботи додатків і підтримка ен еф сі для оплат, бездротова зарядка і можливість використання eSIM. І останнє – надійність в повсякденному житті. З iPhone легко вирішувати щоденні завдання від підтвердження особистості в Дії до оплати за каву чи замовлення їжі. Ну що ж, перейдемо до моделей. iPhone одинадцять та дванадцять – це оптимальні варіанти для тих, хто вперше переходить на iPhone або має лімітований бюджет. Плюси – відносно низька вартість і доступність на вторинному ринку. Їх захищеність робить ідеальними для дітей або літніх людей. Мінуси – ці моделі можуть перестати отримувати оновлення операційної системи в найближчі кілька років. І для важких ігор з новою графікою вони не підходять. Додатково про дванадцять Pro. Це перша модель iPhone, що отримала лідар – сенсор, який дозволяє робити три де-моделі та покращує роботу програми «Лінійка» для вимірювань. Цей датчик також допомагає покращувати якість фото в умовах поганого освітлення. iPhone тринадцять та чотирнадцятої серії ці моделі – гарний вибір для оновлення, якщо ваш поточний телефон вже не тримає заряд чи працює повільніше. Обидві серії підтримують бездротову зарядку, мають режим макрозйомки для детальних фото та стабілізацію відео. З чотирнадцятої серії додано функції безпеки.
Наприклад, автоматичний виклик швидкої при аваріях. Про функцію супутникового зв'язку. Вона працює як S O S-сигнал для надсилання повідомлень через супутники, хоча поки що недоступна в Україні. Додаткові особливості тринадцять та чотирнадцять Pro – можливість запису відео в професійних форматах, а також перехід на динамічний острівець у чотирнадцять Pro замість чубчика. Це інтерактивний виріз, який взаємодіє з різними додатками, показуючи час, дзвінки та іншу інформацію. iPhone п'ятнадцять та шістнадцять серії – це найбільш актуальні моделі на сьогодні з найбільшими змінами, на які так довго чекали користувачі. Перехід на U S B Type-C. Тепер телефон можна заряджати через цей універсальний порт, а також підключати до моніторів чи телевізорів. Це зручно для швидкого перегляду контенту на великому екрані чи навіть для геймінгу. Покращений екран. Підтримка частоти оновлення сто двадцять герц, що дуже помітно в іграх та при швидкому скролінгу. Камери та звук. В iPhone шістнадцять ще більше покращили якість фото, додали штучний інтелект, що допомагає обробляти зображення і оптимізує роботу телефону. Отже, яку модель обрати? iPhone одинадцять та дванадцять, якщо хочете доступний iPhone або плануєте подарунок дитині чи людині старшого віку. iPhone тринадцять та чотирнадцять – оптимальні моделі для оновлення старих телефонів з відмінною продуктивністю і підтримкою нових технологій. iPhone п'ятнадцять та шістнадцять – найновіші флагмани для тих, хто бажає отримати максимум можливостей від штучного інтелекту до підтримки U S B Type-C та високої якості екрану. Я сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися з вибором iPhone у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, завжди рада відповісти. Не забувайте підписуватись на канал NewTime, ставте вподобайки і тискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.